В небі напишу. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман, зіграй мені мелодію любові, ту, без котрої холодно словам.
La povera Amanda.
Amanda no.
Faceva la ragazza alla pari.
Alla pari, superiore.
Assolutamente superiore.
Irina Piacenza, buongiorno.
Irina.
Buongiorno.
Irina cara.
Сицилія зустрічає дощем. Мені ще майже 300 кілометрів за Палермо, де колишня столиця італійської мафії. Ну, пам'ятаєте, комісар Катані, фільм такий був. О, так що зараз будемо з'їжджати.
Не руш мене, я сам сумую, собі у руки сам дивлюсь, а душу більше не лікую, хай погиба, я не боюсь. Переживу, перечорнію, перекигичу, пропаду, зате нічого, все німію, байдужість в голови кладу. Яка ж у нас хороша дата, всіх тих, кому за 60, хвилинами із циферблата собі продовжуєм життя. Хвилинами із циферблата.
Час не настав нам жити в спогадах, хай не вернути нам роки. Проте допоки нам не проводи, в минуле йдемо залюбки. Час не настав нам жити в спогадах, якими б не були вони. Все ж не дарма нам у яскравих снах приходять гості з давнини.